Доброго дня! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні друзі, сьогодні 25 число січня. Вітаю всіх тетян з цим святом. Це день студентства нашої молодості. Ох, тоді, звичайно, метаболізм, обмін веществ у нас аж зашкалював. Все могли перемолоть. І безсонну ніч, і танці, і это. Зараз у нас все потрібно нормувати. І я пропоную вам нормувати вагу. Причина в простому. Весна прийде. Розумієте? Так, шановні друзі, це була розпівочка. Тепер нам потрібно зосередитися на результатах. Якщо у вас нема результатів, значить так і знайте, у вас недостатньо потрібних знань. Розумієте, ви не можете собою керувати. Ви ото як тріска в шторм. Несе вас по цьому. Але, шановні, це не наш шлях. Розумієте, ми в одному екземплярі в цьому земному житті. І прожити його потрібно, щоб гарні слова ми і собі говорили, і оточуючи. А саме головне, щоб активне було життя. Так, друзі, значить, для чого цей весь канал і чому я це роблю? Я роблю це для однієї людини, яка мене повинна побачити, почути. Але саме головне, щоб вона повірила в себе. Розумієте? І так, друзі, дивіться, я багато вам що розказував і розпорядок дня. А зараз я вас прошу одне. В мене є така гарна пацієнтка, кровь с молоком. Ну, приятно смотреть, но вона собой недовольна. Да. Значить, що я їй порекомендував? Береш, кажу, зошит, любий, і береш отакі кухонні віси. І Перш ніж щось положити в рот, ти повинна записати вагу. Просто ніяких відмов, ніяких обмежень. Розумієте? Хочу яблучко? Без питань. Включила весы, положила яблучко, 110 грам, яблуко 110. Потім я її попросив: послухай, ну якщо ти вже погодилася, то пиши час. Розумієш? Тобто 9-10 яблучко, там 110 грам. Все. <laughs> Я вже цим методом пользуюсь полно. Да. І ви побачите реальну картину, скільки їжі залітає <laughs> до вас. А потім, да, саме головне, я попросив, не обмежуй себе. Оце імпульс, і ти йдеш. Хочу сирочка со второї полочки. Іди і візьми. Отакий кубик. Без питань. Ложи на ваги, сир плавлений чи сир. <laughs> Да. І, короче, ребята, не буду про цю пацієнтку казати, вона просто-напросто не повірила, що скільки в неї залітає. Так, шановні друзі, почули? Да. Ніяких обмежень, люблю себя единственную, але спочатку зважила, записала і з'їла. Потім порахуєте, тільки рахуємо зранку, утро вечора мудренее, щоб ви ще, знаєте, не пішли і не наробили собі вреда. Так, друзі, підводимо бар'єр. От осинки не родятся апельсинки, от воздуха бока не появляются. И все остальное. Нам нужно осознать, что мы идем трошки не туди. Що є степені ожиріння, перша, друга, третя, четверта. Але навіть якщо і четверта степень, все воно відкручується, тому що це запас, розумієте? Так, друзі, ще одне хочу сказати. Задумайтеся. 66% жителів планети, неважливо, який стран там виборочно брали, приймають рішення на основі ціни. Розумієте?
Тобто нас приваблює ціна. Друзі, ви ніколи не покупали от рибу частями. Голова стоїть 30 гривень, якщо вона морожена. Якщо вона свіжа, 50 гривень. Хвости, плавники там, ще одна ця. А оці шматочки, знаєте, 250, і це не сама дорога риба. Подумайте, чому різні частини коштують по-різному. Раз. І, друзі, ще що я вам хочу побажати. Оце бажання, і знаєте, зараз воно якось розкручується в медіа, в голові. Здесь и сейчас жизнь быстротечна. Візьми, запхни за ліву щоку, потім ще за праву, потім ще помасажируй, і хай це все провалиться в тебе, бо завтра можуть відібрати. Шановні, чому я сміюсь? Я сміюся тому, що якщо в таких убіжденнях жити, то капець. Чому наш канал називається «Викинь із себе дурня»? Тобто, те, що не працює для вас, воно не є істиною для вас. Наша задача – це, будь ласка, сфокусуйтеся на собі. Якщо у вас є знання, приміняйте, вони повинні приносити результат та гарний настрій, енергію. Якщо цього немає, все, плануйте. Але не плануйте, коли ви уставши, щось болить. Утро вечора мудренее. Зранку, коли немає шуму оцього сімейного, розумієте? Зробили плани. А потім в мене є ще одна методика. Називається, ви зробили гарний план. А потім все, після 18 не їм. І не кажіть собі, от я така сяка, язиком наплела, а это. Ні. У мене можна все. Але запиши, будь ласка, ту думку, яка поламала твій план. Я після 18 їм, бо. І пиши. І потім уєдинишся в день аналізу і подивишся, яка ти залежна від оточуючих думок.
Так, друзі, вас люблю. Весна прийде. Якщо у вас щось не виходить, до мене тільки з щоденником самоконтролю. Не треба мені приходити і витирати свої оці. Понятно? Вас люблю, у вас все вийде. Пока-пока.